З позитивного підходу арабських держав слід відзначити наступні. Інвестування в переклад не тільки наукових і дослідницьких робіт зарубіжних вчених, щоб зробити їх доступними для арабських дослідників, а також переклад праць арабських вчених на інші мови для доступу наукових мереж до арабомовних праць, результатів, так, арабомовних вчених. Зміцнення статусу мови як глобальної мови шляхом побудови глобального партнерства з академічними установами та культурними центрами та підтримки їхніх освітніх зусиль в усьому світі. Однак в межах арабомовних держав поширеним є двомовність на офіційному рівні і підвищення уваги щодо забезпечення мовних прав національних меншин, як ми побачили по країнам Африки, зокрема. Наявність двох офіційних мов є особливостю арабомовних держав саме Північної Африки.